В центрі Праги посеред білого дня сталася стрілянина. Поліція оточила місце, перехожі та туристи тікали геть після звуків пострілу. Як відомо, стрілянина сталася у приміщенні філософського факультету Карлового університету. Студенти та працівники факультету забарикадувалися в аудиторіях або просто не встигли втекти від нападника. Ховалися як могли. Частина людей також встигла вибігти на дах, аби заховатися від нападника. Але то була не найкраща ідея. Як повідомляють місцеві ЗМІ, на даху був помічений чоловік зі зброєю. Повідомляється, що є загиблі та десятки поранених.
Стрілка ліквідовано. На даний момент всі, хто був в будівлі, евакуйовані. На місці події декілька загиблих та десятки поранених.
Згодом, як повідомляє чеська поліція, стрілок покінчив життя самогубством.